Як проходити випробування, залишатися вірним Богові і не втрачати надії? Про все це ми почуємо в книзі Пророка Даниїла, на сторінках якої ми побачимо велич неймовірного Бога, який панує над людськими царствами, поставляє над ними кого бажає, і по-особливому благословляє вірних йому. Мир дому вашому друзі. Ми продовжуємо досліджувати книгу пророка Даниїла, і разом з вами це роблять Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Перед нами друга частина цієї величної книги, яка розпочинається із сьомого розділу. Ми помолимося перед початком нашого вивчення. Господи. Ми вдячні тобі за всі ті важливі істини, які ти відкрив для нас у книзі Даниїла. Ми бажаємо і далі заглиблюватися у її вивчення і просимо Твого благословення на Це. Амінь. Перед тим як почати вивчення сьомого розділу ми поглянемо в загальному на те, про що тут йде мова. Побачимо, так би мовити, його загальну панораму. Якщо говорити про панораму цього розділу, то також цей розділ ділиться на чотири частини. З першого по восьмий вірш це видіння чотирьох звірів, це видіння, яке бачить Даниїл вночі. Далі з дев'ятого віршу по п'ятнадцятий видіння старого днями і сина людського. Вже з шістнадцятого віршу по вісімнадцятий Даниїлу коротко пояснюють все, що він побачив. І остання частина цього розділу це з 19 по 28 вірш Даниїлу більш уточнено пояснює четвертого звіра. Отже, перед нами чотири частини сьомого розділу, і ми прочитаємо першу частину перших вісім віршів. За першого року Валтасара, царя Вавилонського, бачив Даниїл сон та пророцьке видіння голови своєї на своєму ложі. Того часу записав він сон, сказавши з нього головне. Даниїл заговорив та й сказав: Бачив я в своєму видінні вночі, аж ось чотири небесні вітри вдарили на велике море, і чотири великі звірі піднялися з моря, різні один від одного. Передній був, як лев, а крила в нього орлині. Я бачив, аж ось були вирвані йому крила, і він був піднятий від землі, і поставлений на ноги, як людина, і серце людське було йому дане. А ось звір інший, другий, подібний до ведмедя, і був поставлений на одному боці, і було три ребрів його пащі між зубами його, і йому сказали так: Уставай, їж багато м'яса. Потім я бачив, аж ось звір інший. Мов пантера, а в нього на спині чотири пташині крилі. Цей звір мав чотири голові, і була йому дана влада. Потому я бачив у видіннях тієї ночі, аж ось четвертий звір, страшний і грізний, та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жерта торощив, а решту ногами своїми топтав. І він різнився від усіх звірів, що були перед ним. І мав десять рогів. Я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріг інший, малий, а три з тих передніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі. Сьомий розділ починається дуже схожим чином, як і другий, навіть з перших слів. В другому розділі ми читаємо. А за другого року царя Навуходоносорового царювання приснилися на сни. А в сьомому розділі за першого року Валтасара, царя Вавилонського, бачив Даниїлсон. Чому так важливо було вказати ось цей часовий період? Важливо зауважити, що тут починається цей розділ з такої історичної згадки, що це перший рік царювання Валтасара. Якщо ми знаємо, що 11 жовтня 539 року до Різдва Христового Алтасар це був останній рік його царювання, і ми знаємо також, що 556 року до Різдва Христового Набонід його тато почав царювати, то в 553 році до Різдва Христового він фактично почав царювати замість свого батька Набоніда. Тобто, умовно, можна сказати, що це за рік, це 553 рік до Різдва Христового. І висновок, який з цього походить, що 7 розділ це початок пророчої частини книги пророка Даниїла. Він не написаний після того, що відбувалося в 6 розділі, а він написаний навіть до того, що відбувалося в п'ятому розділі, десь між четвертим і п'ятим розділом. Отже, ми бачимо, що книга пророка Даниїла, маючи дві частини історичну і пророчу, та вона не має між цими частинами хронологічної послідовності, а вона є отакі, от, знаєте, перев'язки. Наступне, що об'єднує другий, і сьомий розділи, це, це сон. Там на виходоносор бачив сон, і він тривожився. Тут Даниїл бачить сон і теж тривожиться. Сон Даниїла про чотирьох звірів, а сон на про бована, який складається з чотирьох частин. Як це розтлумачити? Стосовно питання, яке виникає, дуже логічне з цими чотирма звірами і з тим, що бачить новоходоносор у вісні своєму отого Бована. В основному ми пам'ятаємо, що цей Бован, він складався, золота голова, потім. Погруддя таке, потім пояс, ніби і ноги, і вже там пальці на тих ногах. Отже, можна було би сказати, що це дуже подібні історії, тому що подібне поділення. І дійсно, це так, тому що ми, коли читаємо пояснення, яке дано було Даниїлу стосовно цих звірів, то це перше Вавилонська імперія. Наступне це Мідоперсидська імперія, після Мідоперсидської імперії приходить Грецька імперія, і після Грецької імперії приходить Римська імперія. Ще третім свідком стосовно цих імперій для нас, людей, які живуть у 2024 році, є історія. Бо ми знаємо, що так і було: не пройшла Римська імперія після Вавилонської імперії, а пройшла саме Мідоперсидська імперія. Сама книга це показує і. Історія це археологічними відкриттями усіма підтверджує, що саме така зміна була. Виникає запитання, дуже суттєве запитання. Що Бог хотів дати пророку Даниїлу, чим він хотів проінформувати, відкриваючи отакий хід змін в історії світового правління або світових цивілізацій. Напевно, Бог хотів показати, що в нього все під контролем, він все знає. І як ми зауважили на самому початку, що Бог, Всевишній, Він володарює над усіма царствами людськими. І це основна тема цієї книги, і це основна тема навіть усіх оцих пророчих об'явлень, що Бог володарює. Нічого не відбувається у світі, щоб Бога здивували і Він про це не здогадувався або не знав. Бог все коригує і корелює, на відміну від другого розділу, в сьомому згадуються ще чотири вітри, які вдарили на велике море. Що цими словами хотів сказати Господь? Дивлячись на те, що ці звірі всі виходять з моря, ми розуміємо, що море це якась така абстракція, звідки з'являються конкретні ці тварини. Якщо ми розуміємо, що тварини це зображення конкретних імперій. То тоді море це зображення загального людства. Тобто з усього людства mm -hmm. виходять оці конкретні імперії. Відповідь на запитання, що таке ці вітри, чотири вітри. Напевно, найкраще пояснення, що є Божа влада, яка впливає над цим всім людством, над цими морями, над цими краплинками, з яких складається море, тобто людство. І Бог над цим всім ширяє і має владу. Я думаю, що варто при цьому згадати, що саме про вітри і море написано в книзі об'явлення, тому що там також є схожі символи. Наприклад, це сьомий розділ. Я маю на увазі об'явлення. Він починається такими словами: А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі, та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І далі наступний восьмий розділ. Об'явлені починаються словами, і коли сьому початку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. А в Даниїла, навпаки, ми читаємо, що він бачив, як чотири вітри вдарили на Велике море. І дійсно, як об'явлення, так і книга Даниїла показує, що вітри або всі дії, які відбуваються під небом, знаходяться під Божим повним контролем. І всі ці імперії, які виникли, вони були. Виходить, що допущені Богом. Оці вітри це просто ілюстрація Божої влади над людством, з якого виходять ці цивілізації угу. або імперії. Перша імперія вона зображується левом, потім як Ангел пояснює цього лева. Це саме видіння, але потім в нього має бути пояснення. Загальне пояснення записане в уривку з 15 по 17 вірші. Дух мій Даниїлів. Був засумований через це і видіння голови моєї стурбували мене. Я наблизився до одного з тих, що стояли, і поспитався від нього про істоту всього того, і він сказав мені і познайомив мене з розв'язкою цих речей, ці великі звірі, що їх чотири це, чотири царі, стануть землі. Все, і далі він пояснює вже дедально глибоко останнього звіра, і, власне, на останньому звірі і рагах концентрується все, вся інформація. А ось детально він не пояснює. Лише тільки в восьмому розділі ми бачимо вже конкретні назви конкретних звірів. А тут ми бачимо, як перший був подібний до лева. він, наче, втрачає можливість літати, але... Здобуває людське серце, ось це дуже цікавий такий момент. Я розумію, звичайно, що це може бути натяк на новоходоносара. Так, я думаю, що це якраз і зображення новоходоносера і в лиці Новоходоносера Імперії. Багато хто знаєте, спотикається за оцю фразу 17-го вірша, що ці великі звірі, яких чотири, означають, чотири царі постануть із землі, але цар він ніколи не є царем без царства. Цар це персоніфікатор царства. Тобто цар завжди був. Лицем, першим лицем і єдиним лицем, яке зображало царство. І ми знаємо, наприклад, імперії по царях, Вавилонська імперія, це Новоходоносор, Мідо-Персидська імперія це чи то Дарі, Чикірно, отак якось, Македонська імперія, Македонський, а потім чотири його генерали. Але вже от четвертий звір, чому він не викликав таке запитання? І подивіться, він був таким звіром, який пророк Даниїл. Не бачить ніяким звіром реальним. Він тобто, його навіть зображити не може. Цього він не з... може ніяк його описати якоюсь такою твариною, яка, яка зустрічається в природі. І він використовує навіть там єврейське слово, яке значить монстр, чудовисько, якийсь там ніби динозавр, знаєте, чудовисько якесь. І це чудовисько. Дійсно, воно відрізняється від тих усіх звірів, які були попередні. Отже, якщо перший звір Лев, це цар і його Вавилонська імперія, змінює цю імперію Мідоперсійська імперія, і це другий звір ведмідь, а третій звір це барс. І багато хто пояснює, що цей ведмідь він дійсно серед персів. Він являвся такою твариною, яку вони там поважали, і от ведмід ілюстрував Мідоперсів як таку могутню державу, могутню імперію. А от Барс він зображав якраз третій звір. Він зображав Грецьку імперію, яка дуже швидко захопила всю владу Мідоперсії. Дуже швидко. Якщо я не помиляюсь, там просто в лічені роки. Були захоплені такі території, які там і до перси захоплювали десятиліттями. Тому показана третя імперія імперія Олександра Македонського як барс. Оце швидка така істота. Більше того, в неї чотири крила, схоже на чотири генерала, які забезпечили успіх усіх військових кампаній Олександра Македонського. Чотири генерали, чотири крила, які давали оцю швидкість захоплення. І чотири голови були у звіра цього, і влада дана була йому. Тобто, чотири голови також вказівка на цих чотири генералів, які потім залишились після Олександра Македонського. А така кореляція цих трьох звірів з трьома імперіями Вавілонською, Мідоперсидською і Грецькою. Але після цього виходить оцей четвертий звір: це чудовисько, на голові котрого. Десять рогів, а потім написано, що три роги, ніби з місця свого, вириваються, і замість них виходить один, який має очі і вуста, і який говорить богохульні речі. Отже, перша частина сьомого розділу, а це уривок з першого по восьмій вірші, розповідає нам про те, що бачив Даниїл у видінні. А бачив він чотирьох звірів, які символізують чотири імперії, які пануватимуть над світом. Після цього видіння зі звірами Даниїл бачить те, що відбувається на небі, і це друга частина сьомого розділу. Я прочитаю з 9 по 14 вірші. Я бачив, аж ось поставили престоли і всівся старий днями, одежа його біла, як сніг, а волосся голови його, немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огненна річка пливла й виходила сперед нього, тисяча тисяч служили йому, і десять тисяч, десятків тисяч стояли перед ним, Суд усівся, і розгорнулися книги. Я бачив того часу, що від голосу великих слів, які цей рік говорив, я бачив, аж ось був забитий той звір, і було погублене тіло його, і було віддане на спалення огню. А решті тих звірів відняли їхні панування, а довгота в житті була їм дана аж до усталеного часу та години. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого дня, ми його підвели перед нього, і йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. В цьому тексті ми зустрічаємося з двома персонажами перший це старий днями, другий син людський. Про кого йде мова. Ми бачимо, що цей термін днями» він в Біблії стосується більше за все до Бога, Бога Отця. А Син Людський, потім цей термін використовує Ісус Христос по відношенню до себе. Тому і це пов'язано з толкуванням якраз у того Бована. Царство Ісуса Христа, яке прийде від Бога від тої скелі, прийде без рук людських, тобто це Божа робота, Божа ініціатива, воно прийде і зруйнує Імперію Антихриста і установить свою божественну владу. Владу Сина людського, владу Месії Ісуса Христа на тисячу років. І бачите, в цьому тексті про це й говориться 12 й вірш, у інших звірів відібрана влада їх і продовження життя, дане їм тільки на час і на термін. Бачив я у нічних видіннях: ось із хмарами небесними йшов, ніби син людський, дійшов до ветхого днями і підведений був до нього. І йому дана влада, і слава і царство, щоб усі народи, племена і мови служили йому, володарювання Його, володарювання вічне, яке не мене, і царство Його не зруйнується. Отже, ми бачимо, що це точно мова йде про Месіанське Царство Ісуса Христа, яке приходить і змінює владу тих імперій, тих царств, тих домінацій серед населення планети. Яке було до нього. Ну, ми бачимо, що і апостол Павло, і Євангеліст Іван вони використовують саме ці терміни. Вони навіть в деяких моментах не змінюють слів. Наприклад, другий розділ Філип'янам апостола Павла. Фактично, ми бачимо те ж саме, що перед ним склониться кожна коліна, кожний язик, кожна нація. І ми бачимо ось ці відсилки. На людського сина. А чи бачив це ось власне Даніїл? Наскільки він розумів цього месію? Ми бачимо, що закінчується цей розділ наступними словами: тут кінець слова: мене Даниїла сильно бентежили міркування мої і лице моє. Змінилося на мені, але слово я зберіг у серці моєму. Тобто Даниїл визнає, що він не все зрозумів. Для нього було тяжко сприйняти, можливо, так само тяжко, як і декому з нас, хто читає ці розділи і міркує над ним. Але він просто з засмирінням прийняв це і пішов далі, і жив далі, і служив далі, і був вірний далі Богу. Це навчає нас, як відноситись до пророцтв Божих. Нічого страшного, якщо ти не осягнув своїм розумом усього. Якщо ти десь замешкався, зупинився, якщо тобі десь виникла складність, і ти не пов'язав, для тебе не стало то зрозумілим, не пояснив собі того, і десь, ну, скажімо так, по народному забуксував. Нічого в цьому страшного немає. Коли людина богобійна, вона зі смирінням це приймає. Чому? Тому що вона визнає, що її розум обмежений, і для людини дуже правильно і нормально визнавати свій розум обмежений по відношенню до слова Бога необмеженого, до Бога, який є абсолютним у всьому, премудрого, святого, величного, славного. Це дуже адекватно відчувати себе саме таким обмеженим. І Даниїл це демонструє. Він не все зрозумів навіть після пояснення. Тому навіть, може, зараз після пояснень не всім буде те зрозуміло, не треба засмучуватись. Така наша людська природа, ми не все одразу розуміємо. Навіть табличку множення ми не одразу вивчили на пам'ять. Ми підходи робили 10 разів, 15, 20 разів. Англійські слова ми вивчаємо не одразу, ми вчимо їх раз, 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 і потім десь на десятий раз ми це розуміємо. Так і тут довелося читати цей розділ і цю книгу кілька разів підряд, потім десять разів підряд, а потім це пов'язувати з іншими пророцтвами, щоб зрозуміти, а як воно пов'язане, що Бог відкриває. І варто зауважити, я думаю, Даниїл для цього нам і тут написав цей вірш 28-й, що це складно і це бентежить, і сильно бентежить міркування наші. Але це нормально. Нормально, коли наші міркування збентежені, і ми не усе одразу зрозуміли. Та коли ми зрозуміємо трошки більше, ми будемо потішатися серцем своїм, тому що Господь в милості своїй дарує нам зрозуміти його волю. Основна думка стосовно всього цього розділу, сьомого розділу, Бог дає таку панораму, велику панораму для Даниїла, щоб він побачив Божі плани, Божу могутність, що все під Божим контролем, щоб він, той, хто молиться до Бога за майбутнє свого народу, знав, що у Бога є. План на майбутнє як для його народу, так і для всього світу. Сьогодні ми встигли розглянути лише перші дві частини сьомого розділу. В цьому уривку з 1 по 14 вірш Даниїл бачить у видінні чотирьох звірів, які виходять із моря, а після цього він бачить панораму неба, де за престола сідає старий днями. Як ми вже звертали на це увагу, видіння Даниїла дуже схоже на сон вуходоносора із другого розділу. Там ми бачили боввана із чотирьох частин, а тут ми бачимо чотирьох звірів, які виходять із моря. Історія боввана завершується тим, що з гори відірвався камінь сам не руками, і потовк залізо, мідь глину, срібло та золото. А історія з звірами завершується тим, що на престолі сідає старий днями, а до нього підведений син людський, якому дане панування. Тепер ми маємо пояснення про гору і про камінь. Камінь це Христос, який зруйнує всі царства світу, і як написано в 14 му вірші, і йому, тобто синові людському, буде дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити Йому. Панування Його, панування вічне, яке не спиниться, а царство Його не буде зруйноване. Насправді, це слова надії і підбадьорення для всіх нас, друзі. Царство звірів на землі не вічне, історія світу завершується пануванням Христа. Але коли ми вже завели мову про звірів, то варто в цьому контексті також згадати про те, що написано в книзі об'явлення. Там, до речі, теж йде мова про звірів. Послухайте, що написано в книзі об'явлення в 13 розділі. І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала 10 рогів та сім голів, а на рогах її було 10 вінців. А на її головах Богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча, і Змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу велику. Ви помічаєте? Схожість цього звіра з об'явлення з тим звіром, якого бачив Даниїл як цей, так і той обидва виходять з моря. Ці звірі мають десять рогів. Цікавий такий момент, що цей звір з об'явлення, подібний до Рися, ноги його ведмежі, а паща Левича. Тепер порівняйте це з іншими трьома звірами з книги Даниїла. Передній був як Лев, другий подібний до ведмедя, інший, мов Пантера. Таким чином, звірина, яку бачив апостол Іван в книзі об'явлення, уособлює собою або об'єднує в собі всі принципи попередніх трьох імперій. Вавилонської, яка зображена левом, медоперської, представленої у вигляді медведя, і грецької у вигляді Рисі або Пантери. І всі ці звірі виходять з моря, тобто з народів, з людства. Це все царство і на превеликий жаль. Всі вони, незважаючи на ті закони, які вони винаходять і приймають, всі ті царства мають звірячу сутність, тому що керує ними, на жаль, князь Темряви. Другий розділ послання до Ефесян починається такими словами: І ви були мертві вашими провинами й гріхами, в яких ви колись звичаєм цього світу жили згідно з владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах бунту. Як ви бачите, тут йде мова про князя повітря, це той самий звір, саме тому царства цього світу відрізняються такою жорстокістю. Вони виконують волю свого господаря. І в цих складних обставинах церква Христова, представники Його царства, покликані звершувати своє служіння і представляти Небесне Царство тут на землі. Але незважаючи на те, що царства цього світу керуються Духом Антихриста, ми маємо усвідомлювати, що над усіма цими структурами знаходиться Господь Він, Верховний, Правитель, ні сатана, ні його демони, ніякі інші правителі не можуть нічого зробити, якщо на те не буде дозволу згори від Господа. Незважаючи на те, що володарі цього світу непокірні Господу, все ж таки, як написано в приповістях в руках у Господа цареве серце, мов води ростоки, і він його куди хоче повертає. Господь наказує нам слухатися владу у тих питаннях, які не порушують законів Божих. Бо написано, що нема б влади, що не була б від Бога, і ті існуючі влади, установлені Богом. Бог контролює все, що відбувається в створеному ним світі, і провадить хід історії так, як запланував, до того часу, коли на землі нарешті настане його царство. І звісно, що всі ми з нетерпінням чекаємо цієї благословеної події. А сьогодні ми завершуємо наше вивчення Божих вам благословень. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.